Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо потужні світлодіодні лампи для поворотників автомобілів від компанії Philips, серія X-tremeUltinon LED на цоколь PY21W. Артикул даного комплекту ламп 11498 XUAXM. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Так, тут у нас дві світлодіодні лампи, невеличка інструкція, два потужні і доволі важкі каншини для підключення, обманки вони по-іншому ще називаються, і також стяжки для монтажу. Каншини потрібно для того, щоб бортовий комп'ютер не вибивав помилку. Ось такий мають вигляд лампи. По 6 світлодіодів встановлені. Жовтий колір для поворотників, ще раз скажу, дані лампи. Під'єднуються на живлення 12 вольт. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Потужність світлового потоку заявлена 180 люмен. Ну, разом з відбивачем, який встановлений в фарах автомобіля, лампа буде набагато яскравіше відсвічувати.